Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами зробимо тренування на укріплення м'язів спини, на укріплення м'язів живота. Легка заминка наприкінці – це ваше звичайне тренування вдома на кожен день. Підписуйтесь на канал, переходьте на килимки і починаємо наше тренування. Сідаємо дві ноги схресно або так, як вам зручно. Підтягнутий живіт, опущені плечі. Повною груддю набирайте вдих вверх. І відпускайте видих. Такий самий повною груддю вдих потягніться. Відпускайте видих. Долоні дві збираємо над головою замок. За замком вверх і опустіть плечі. Потягніться вверх і опустіть плечі. Наверх вдих, а тепер з видихом спробуйте округлити спину. На вдих витягуємось вверх за долонями. На видих округляйте спину. Ще два рази вдих. Округляйте спину, видих. І ще один гарний вдих. Округляйте видих. Відпускайте руки, заводимо їх назад і грудь виштовхуємо вперед. Навпаки, кругла спина назад. На вдих грудь вперед. На видих округляйте спину. Ще два рази гарний вдих. Повільний спокійний видих. Один лишається, вдих. І округляємо видих. Чудово, розкрийте широко, поставте праву долоню за опору, а за лівою потягніться максимально вверх. Прям відчуйте ваші ребра. Поступово лікоть за опору. Спробуйте, якщо відірвався таз, повернути його на підлогу і за верхньою рукою потягнутися в довжину. Долоня на потилицю і, розвертаючись, заглядайте вверх. Повільно підіймаємось в іншу сторону. Долоня і з рукою наверх. Витягніться максимально, відчуйте ребра. Поступово лікоть за опору. Пам'ятаєте, да, не відірваємо таз. І з рукою в довжину. Долоня на потилицю і, розвертаючись, заглядаємо вверх. Повільно повертаємось. Чудово, ми збираємо дві ноги разом і з вами перевертаємось, ставимо коліна, ставимо долоньки за опору. Угу. І така легка розминка за маківкою вверх. На видих підкручуємо таз, витягуємось круглою спиною. Знову легкий такий прогин. На видих округляємо спину.
І ще один. Вдих. І округляємо спину, видих. Наступний у нас підтягнутий живіт, абсолютно рівна спина. Права рука вперед, ліва нога назад. На вдих витягуємось довга лінія, а на видих торкаємось підлоги. На вдих довга лінія, на видих торкаємось підлоги. Ще два підйоми, вдих. Видих. Наверху пауза, стоп. А от тепер скручування лікоть до коліна, а на вдих довга лінія. Знову видих. На вдих довга лінія. Ще два. Видих. Спина рівна, витяжіння. І ще один. Видих. І вдих. А тепер все поєднуємо. Вниз. Довга лінія. До коліна. І довга лінія. І ще вдих. Видих. Довга лінія. Молодці. Два разочки лишається вниз. Вверх. Скручування. Довга лінія і ще один. Вверх. Видих. І вдих. Витягніться. Долоня коліна за опору. І ми, сідаючи на п'ятки, витягуємось вперед. Розслабте м'язи спини. Ми з вами поступово повертаємось і змінюємо. Угу. Працює ліва рука, права нога. Вперед ліва, назад права. Підтягнутий живіт, рівна спина і вверх. Вдих, опускаємось, видих. Знову наверх вдих, опускаємось, видих. Два рази вверх. Вниз, наверху пауза, стоп, скручування до коліна. І довга лінія. І ще видих. Вдих, два лишилось, видих. Вдих, ще один. І все поєднуємо вниз. Вверх, скрутились. І довга лінія. Вниз. Вверх. Видих. І вдих. Ще два. Вниз. Вверх. Видих. Вдих, один лишається. Вверх. Витяжіння. І спокійно вниз, підтягуйте коліна, сідайте на п'ятки і до кінця розслабтесь. Повільно, спокійно піднімаємось наверх. Угу. Сідниця і дві долоньки за опору. Працює сідниця і працюють наші руки. Підтягнутий живіт, ліва нога пряма вверх і вниз. Намагайтесь працювати тільки ногою. Живіт підтягнут, спина рівна. У нас п'ять підйомів. Вверх, вниз, чотири, вверх, вниз, ще три, два, Наверху пауза, затримайтесь, а тепер спробуйте один раз віджатися вниз і вверх. І ще за підборіддям вперед і повертаємось. Вдих. Видих, ще один. А от тепер пробуємо поєднати. Вниз нога, вверх, віджимання і підйом. Вниз, вверх, вниз і вверх. Вдих, видих. Наверх ще один раз. Чудово, ви молодці. Підтягуючи коліна, знову сідаємо на п'ятки і ми збрасуємо нагрузку. Ми з вами повільно повертаємось, міняємо інша нога, але дві долоні ставимо широко за килимок. Широке віджимання, більше на грудний м'яз. Підтягнутий живіт, рівна спина, тільки нога. Вверх і вниз. Видих і вдих. Шість, п'ять, чотири, да, ще три, два лишається. Наверху маленька пауза, стоп, широке віджимання, лікті в сторони і вверх. Вдих і видих, ще два. Видих, ще один. А от тепер поєднуємо нога вниз. Вверх, одне віджимання. І повернулись, нога вниз. Вверх, одне віджимання. Ще два разочки вниз. Вверх віджимання. Один, вниз. Вверх і віджимання. Супер! Підтягуйте коліно, сідайте на п'яти і розслабтесь. Дві руки вперед. Повільно повертаючись наверх, розкрийте дві руки широко на вдих. На видих потягніться вперед, підкрутіть таз, кругла спина. Повільно відпустіть, і ми з вами лягаємо на живіт, наші м'язи спини. Поступово. Угу, лягаємо. Дві долоні збираємо перед собою, опускаємо чоло на долоні і працюють тільки лікті вверх і вниз. Вдих і видих. Відчуйте, що ви можете з'єднати дві лопатки. Вверх, вниз. У нас чотири, три, два. Наверху маленька пауза, стоп. А тепер піднімаємо плечі разом з руками і головою, а на видих опускаємось вниз. Наверх, на вдих, на видих вниз. Без ривків, спокійно. Видих вниз. П'ять лишається, вдих. Поступовий і видих вниз. Чотири.
Три лишилось. Вдих. Видих. Ще два. Вдих. Видих. Один. І розслабляємось. Наступний тільки ноги. Голова відпочиває на долонях, права нога наверх і витягуйтесь за нею назад в довжину. Повільно опускайте вниз. Ліва наверх, витягуючись назад. І спокійно вниз. Невеликий підйом, нам головне витяжіння назад за ногою. Ліва. Чотири лишається. Комфортний для вас темп тримайте. Три, два і один. А тепер з наступним ми все поєднаємо. Плечі разом з ногою права-ліва. Кладемо чоло на долоні. Руки, плечі з правою ногою наверх вдих. А на видих повільно опускаємось. З лівою ногою наверх вдих. На видих опускаємось. Шість повторів. Вдих. Видих. П'ять. Чотири. Три. Два. Останній раз. Супер. Дві долоні знову за опору, піднімаючись наверх, сідаємо на п'яти, збрасуємо нагрузку. Розслабляйтесь прямо до кінця, такий гарний присід вниз. І ми знову повертаємось з вами. І йдемо такий мікс на м'язи спини. Дві долоньки витягуйте вперед, опускайте голову вниз. Да? Не запрокидуйте голову назад, ми не заламуємо шийні хребці, це важливо. За правою рукою наверх вдих і опускаємо плече видих. За лівою наверх вдих. І опускаємо видих. Намагайтесь піднімати прямо плечі і опускатися вниз. Ліва. І не відривайте таз від підлоги. Права. Вдих. Видих. Ліва. І ще по одному разу права. Ліва наверху стоп. А тепер за лівою дивіться назад, видих за ліктем. І потягніться вперед. І ще назад видих. І потягніться вперед. Шість. Видих. Вдих. Прям проводжайте. Поглядом руку. Чотири. Видих. Ще три. Два залишилось.
І ще один. Чудовий. Вперед і опускаємо спокійно вниз. Змінюємо право. Пауза і назад за ліктем. І вперед. І ще. Назад видих. І вдих. Видих. Вдих. П'ять лишається. Чотири. Проводжайте поглядом. Три. Молодці, тримаємо. Ще два. І останній раз. Є чудовий повільний вниз. Розслабте верхню частинку, складіть долоні, покладіть голову. Сідниця, біцепс стегна, коліно ліве згинаємо. Стопа на себе. Намагаємось підняти над підлогою і опустити вниз. Навіть маленький підйом вже дуже добре. Наверх видих і вдих. П'ять лишилось, вверх. І вниз. Чотири. Вверх. І вниз. Три. Видих. Вдих. Ще два. Наверх. І ще один наверху стоп. Випрямляємо, випрямили і зігнули. Випрямили. І зігнули. Шість лишається. Тримаємось. П'ять. Чотири. Три. Два. І останній раз. Є, ми спокійно опускаємо вниз і відпускаємо ліву. Все змінюємо, працює права. Голова на долонях прям відпочиває, да? Згинаємо. Стопа на себе, виштовхуємо вверх і вниз. Пам'ятайте, навіть маленький підйом, навіть сантиметр над підлогою вже добре. У нас п'ять. Видих. Чотири. Три. Два. Наверху пауза, стоп. Випрямляємо. Випрямили і зігнули. Знову випрямили і зігнули. Вдих. Видих. П'ять залишилось. Тримаємось. Ще чотири. Три. Два. І ще один. Є. Чудовий. Опускаючись вниз, розслабте ногу. І ми з вами йдемо такий загальний на укріплення м'язів спини. Дві руки вперед. Опускаємо голову вниз. Ноги ширина плеч і корпус і ноги одночасно. Наверх вдих, маленька пауза, а на видих до кінця опускаємось вниз. Наверх пауза, а на видих опускаємось вниз. Шість. Вдих.
Видих. П'ять. Вдих. І вниз видих. Чотири лишаються вверх. І повільний вниз. Три. Вдих. Видих. Ще два. Вверх. Вниз. На паузі стоп. П'ять, чотири, три, два і один. Чудовий, спокійний вниз. Долоні навпроти грудей. Наверх. Сідаючи на п'ятки, округліть спину до кінця, розслабтесь. Супер, ми повертаємось наверх. І отут тільки витяжіння спробуємо. Ставимо дві долоні, два коліна. Дивіться, за маківкою опускаємо голову вниз, витягуємось вперед, от уявляємо, що у нас така довга шия. А на видих витягуємось в районі лопаток вверх на стелю. Знову повертаю корпус, на вдих така довга шия, а на видих витяжіння в районі лопаток. Ще два рази вдих вперед, видих наверх. І ще один вдих вперед. І видих наверх. Чудово, і ми спокійно сідаємо вниз, круг плечима назад. Через верх. Ще два. Один. Є. Ми розвертаємось з вами. Угу. М'язи живота. Обов'язково відпрацьовуємо м'яз антагоніст. Працювала спина, працює живіт. Готові? Сідайте. Двома руками обіймаємо себе за коліна, набираємо гарний вдих. З видихом, підкручуючи таз, розкручуємось вниз. Поступово хребет за хребцем лягаємо вниз, дві руки наверх, вдих. Дві долоні на стелю, на видих голова, плечі, корпус і сідаючи витягуємось. Якщо не можемо розкрутитися, тримаємо себе за коліно, допомагаємо, відпускаємо вдих. Якщо не можемо піднятися, дві руки, підтягуючи коліно, ногою допомагаємо собі піднятись. Любий ваш варіант, так? Я йду звичайний. Видих, roll down, круглою спиною. Вдих. Дві руки. З видихом закручуючи корпус, піднімаючись, витягуємось. Видих вниз. Поступово кожен хребет відчувайте. Дві руки на видих наверх. У нас один лишається круглою спиною. Видих, вдих, дві руки і піднімаємось наверх. Супер! А тепер ми пробуємо випрямити праву ногу, торкнутися спиною підлоги і піднятись наверх. Якщо спробували, не виходить. Так само рука під коліно, торкнулись і ногою себе піднімаємо. Угу. Права. Я продовжую звичайно. Видих, сідаємо. Ліва. Торкнулись і наверх. У нас чотири. Права. Спина торкнулась і вверх. Три.
Видих. Гарний вдих. Ще два. І один. Супер, ви молодці. Повільно витягуємо дві ноги вперед і з руками спробуйте потягнутися до ніг. Опустити голову і за маківкою ще витягнутися. Долоньки на підлогу і ми, розкручуючись, з вами лягаємо. Так само поступово хребет за хребцем. І розслабтеся. Наші м'язи живота, да, ми продовжуємо. Ставимо два коліна, я трішки з'їду. Долоні за голову, розкривайте лікті, тільки плечі. Наверх видих і стриманий вдих. Тут намагайтеся відривати плечі від підлоги. Голова, відчуйте, що вона відпочиває в долонях, а плечі піднімаємо до нижнього краю лопаток. Видих. Вдих, ще один. Плечі відпочивають, коліна підтягуємо праву і ставимо за опору. Підтягуємо ліву. І ставимо праву, видих. Вдих, ліву. Чотири. Спина прижата до підлоги. Ще три. Видих. Ще два. Видих. Один. А от тепер все поєднуємо. Пробуємо. До правого коліна видих. І вниз вдих. До лівого видих. І вдих. До правого видих. Молодці, ліва. Чотири лишається. Права. Вниз, ліва. Права, ліва. Зафіксуйте, підтягніть праве коліно і плечі. Вверх і вниз. Вверх і вниз. Тримайте широко розкритими лікті. Пам'ятайте, голова відпочиває, не напружуйте шию. У нас п'ять, чотири, три, два залишилось. І наверху пауза, стоп. П'ять, дихаємо, чотири, три, два і один. Вниз. Підтягніть коліна і розслабтесь. Чудово, ви молодці. Дихайте, відпочивайте. У нас такий один. А на м'язи живота одна вправа, і ми рухаємося з вами далі, да, на легку заминку стретч. Піднімаємо наші плечі. Угу, фіксуємо. Праве коліно до себе, а ліва нога пряма. І прям витягуйтесь в довжину за ногою. І змінюємо. Прижали ліву за правою, потягнулись в довжину. Змінюємо. Прижали праву за лівою, витягнулись. Змінюємо. Чотири лишається. Три.
Два. І один. Є. Коліна до себе і до кінця розслабтесь. Чудово. Руками тримаємо коліна, маленький кач ногами. І ми з вами сідаємо. Відпускайте дві ноги вперед. Набирайте гарний вдих, прям потягніться з руками. Видих. Торкніться долонями підлоги, наскільки можемо. І круглою спиною повертаємось. Якщо у нас зовсім ось така історія і ми прям не можемо нахилитися, ми згинаємо коліна, ставимо п'яти і намагаємось ребра класти. Торкнулись долонями і круглою спиною наверх. Так само вдих і з руками от вперед. Намагаємось витягуватись, ребра поклали, відчули, руки і наверх. Тоді з кожним разом ми зможемо трішки більше відпустити, потягнутись, ребра, долоньки, наверх і ще один раз. Я прямими, вдих і з видихом нахил, просто розслабтесь. П'ять, чотири, три, два і ще один. Круглою спиною піднімаємось наверх. Тільки голеностоп на себе і гарно натягуємо. І ще на себе. І натягуємо два рази вдих. Видих наверху стоп. Розкриваємо широко, мізинці торкнулись підлоги і збираємо разом. Розкрили і збираємо. Ще два. І ще один. І такий повний круг малюємо. Повний круг. І вверх. Вдих. І видих. Ще два. І один. І ми в зворотню. Угу. Натягуємо стопи через низ вверх. Натягуємо, спина рівна, контролюйте. Ще два. І ще один. Є, а тепер встряхніть, просто розслабте ноги. Розвертаємось лицем до екрана. Дві ноги схресно. Можливо, вам зручно поставити за опору, ставте. Любе комфортне положення для вас, але головне, щоб просто була рівна спина і опущені плечі вниз. І тепер тільки плечі. Правий круг назад, ліве, праве, ліве. А тепер в зворотню рушаємо. Ліве, праве, ліве і праве. Наша шия. Направо, прямо нахиліть голову, вухо до плеча. Спробуйте не напружувати, але вам має бути комфортно. Спокійний верх на ліву сторону. Прижміть вухо до плеча, розслабте.
Чудовий. І наверх. А тепер поворот. Направо. І спокійний в центр. Наліво. Завжди прислухайтеся до вашої шиї і ще направо. Головне, щоб не було больових відчуттів. Якщо є больові відчуття, ми припиняємо робити вправу або з такою маленькою амплітудою, да? Тому що рухливість і мобільність маємо підтримувати. І ще по одному разу направо. І спокійний наліво. Опускаючи голову вперед, головне, ми не сутулимося. Повертаємо, але отут за підборіддям просто вверх. Я не запрокидую голову назад. І ще вниз. І повертаємо наверх. Супер! В центр. За долонями потягніться високо-високо вверх. І повільно, спокійно відпустіть видих. Чудово, молодці! Я вам дякую. До нових зустрічей! Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки.